До Коростеня прибули представники мережі захисту національних інтересів АНТС. Це команда досвідчених авторитетних експертів з різних галузей, з якими Коростенська громада розпочинає партнерство в рамках проекту «Зміцнення громад заради перемоги та відродження України».
Ми якби це команда людей, які відбулися кожен на якихось своїх посадах, на якихось своїх рівнях, і яким не все одно, що відбувається в країні. І тому, наприклад, я зараз працюю набагато меншу зарплату, ніж мала до війни. Суттєво меншу зарплату. Але мені дуже важливо, я львів'янка, як ви зрозуміли, мені дуже важливо, що відбувається в нашій країні, і ми дуже хочемо своїм досвідом спільно з вами максимально затягнути сюди кошти донорів, іноземців, щоб допомогти громадам.
Наталія Федорович до 2019 року була заступником міністра соціальної політики. У 2020-му обіймала посаду керівника секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Вона є керівником проєкту, до якого долучився Коростень. Серед можливостей, які може отримати наша громада, налагодження зв'язків для партнерства з містами інших країн.
Наприклад, Німеччина має дуже хороший досвід там в створенні комфорту в містах. Великобританія має хороший досвід по протидії сексуальному насильству, там Голландія має досвід по роботі з дітьми, людьми хворими на ДЦП і так далі. Тобто, якщо у вас є такі побажання, така необхідність, ми також можемо в цьому допомогти. Для нас це не буде складно, виходячи з тих контактів, які ми маємо.
Презентувала проєкт Валентина Осадча, яка є регіональним менеджером.
Для кожного донора, який готовий вкласти кошти, і ваша громада, і мер, які пройшли перевірку на доброчесність, на корупційні ризики, визнана такою, що немає корупційних ризиків, і це дуже приємно, це тільки робить честь і авторитет як самому меру, депутатському корпусу, виконавчому комітету і всіх, хто працюють поруч з вами. Для кожного донора, всі, хто збирається на стратегічну сесію, обов'язково думка і позиція, що ми робимо, пріоритет визначає кожен, що потрібно зараз для Коростенської громади, для того, щоб почалося якісь процеси на відновлення.
Учасники заходу у ході спілкування визначали пріоритетні сфери, напрямки та об'єкти, в яких Коростенська громада потребує проєктної, експертної чи донорської допомоги. Це має бути справа, яка не потребує великого фінансування.
Вчора якраз там кілька годин ввечері робили нараду по проекту за підсумками тих думок, які ми почули в громадах Сумщини, Чернігівщини, Київщини. Ну, це все громади, які так само, як і ви були в окупації. І ми домовилися про те, що ми будемо об'єднувати ідеї, бо наша задача так само не просто рекомендації напрацювати, але так само вибрати якусь одну тему, яку ви вважаєте номер один, яка не потребує там Дуже великого фінансування, але яку можна зробити за короткий проміжок часу. Наша задача буде знайти фінансування під цю ідею.
Виокремлено такі напрямки: робота з ветеранським середовищем, земельні питання, а саме інвентаризація ресурсів, соціальні, медичні, освітні питання.
Ну і, звісно, великий дуже блок – це житло. Житло, яке можна швидко збудувати для як переміщених осіб, так само і тих, які постраждали, і укриття. Ми відразу скажу вам, з нашого попереднього спілкування з донорами, вони не готові вкладати в бомбосховища, бо вони розуміють, що бомбосховище одне має коштувати там кілька мільйонів або кільканадцять мільйонів доларів, бо вони сприймають бомбосховище як такі, які зробила зараз Фінляндія, де там... От. Але укриття ми будемо шукати донорів під те, щоб знайти кошти на створення укриттів.
У свою чергу міський голова Коростеня розповів про особливості Коростенської громади, проблеми, які виникли після повномасштабного вторгнення, та розповів про здобутки, зокрема і налагодження партнерських відносин з іноземними містами.
Ми працюємо з усіма. Ми не знаємо, де воно вистрелить, що воно буде, тому що ви розумієте, ми ж теж попали, у нас біля 300 будинків розрушено, там і школи, там і приватні будинки, підприємства пострадали, особливо в перші місяці війни. Зараз якось так, крім повітряної тривоги, але...
Але, наголошує міський голова, коростенці усвідомлюють ризики, пов'язані з тим, що місто є залізничним вузлом, не додає спокою і сусідство з Білоруссю.
Тому ми зараз в пошуках постійно, особливо ці різні проекти, які можуть бути, які перспективи є. Ми приймаємо всіх і все, даємо інформацію, яка у нас є, наші потреби, які на сьогодні є, і в тому числі там охороні здоров'я, це якби один із таких пріоритетів. Зрозуміло, і освіта, ну і комунальне господарство, воно завжди було пріоритетним, вода, тепло.
Володимир Москаленко наголосив, що Коростеню цікаві всі теми, тому представники міста готові до плідної співпраці в рамках цього проекту.